Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, всьому дому господарю і всій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Нехай Бог оберігає вас своєю рукою. Й далі в щасті проживайте, у добрі, в спокою. Нехай перемога, мир і любов запанують Наші рідні хай разом колядують, нехай кожна людина щомиті пам'ятає. Любов і добро переможуть. Христос ся рождає!
Дякую за гарну коляду, за те, що дбаєте за українські традиції, зберігаєте. Ну і всіх вітаю з Різдвом Христовим.
Дорога громада, вітаю нас з Різдвом Христовим. Бажаю нам, перш за все, єдності, адже саме в єдності сила, саме завдяки нашим об'єднанням, які ми створили, завдяки нашим волонтерським об'єднанням ми втримали нашу землю. Ми не дали ворогу пройтися, просунутися далі. Тому давайте об'єднуємося і творимо перемогу разом. Слава Україні!
Вітаю всю громаду, всіх мешканців нашої громади, івано-франківців з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. Бажаю кожному миру, добра, здоров'я і благополуччя в сім'ях, родинах. Хай здоровими і щасливими з перемогою повернуться всі наші захисники, батьки наших діток, сини, чоловіки. Хай будуть здоровими, радісними і щасливими всі українські родини. З Різдвом вас!
Вітаємо мешканців Івано-Франківської міської територіальної громади з Різдвом Христовим. Зичимо вам у дві тисячі двадцять четвертому році міцного здоров'я. Зичимо вам перемог спортивних, перемог Збройним силам України. Зичимо всім бути міцними духом, адже наша міць – це наш успіх. Христос народився!
Цьогоріч Різдво для всіх нас буде трохи незвичним. Вперше відзначимо його двадцять п'ятого грудня, вдруге в умовах війни. Змінилася дата, змінилися ми, але новонароджений Ісус щороку незмінно нагадує нам, що немає нічого неможливого. Треба вірити, молитися і докладати зусиль. Тому дякуємо та допомагаємо воїнам, бережемо традиції, де б не були. Колядуймо і прославляймо новонародженого Ісуса. Нехай в наших серцях завжди буде місце для дива. Христос народився!
В час Різдва ми традиційно ходимо від дому додому та вітаємо один одного колядками. Тому і не оминули Франківський Білий дім. Дякуємо, що дозволили молоді, яка хоче вивчати і популяризувати українські народні традиції, заколядувати сьогодні у вас. Також я щиро запрошую вас та кожну молоду людину на добру коляду і файні вітання в наш Івано-Франківський молодіжний центр «Рух».
Вітання! Раді бачити вас у молодіжному центрі «Рух».
Вітаю! Підкажіть, будь ласка, ми туди потрапили? Ми хочемо дізнатися про українські різдвяні традиції, і нам порадили прийти сьогодні сюди.
Все правильно, у нас сьогодні відзначення Різдва, і наша команда з радістю розкаже вам усі українські народні традиції.
Ну, знайомитись, я Іван, керівник даного молодіжного центру. Можу похвалитися, що інклюзивного, доступного, найкращого, якщо не в Україні, то в західному регіоні так точно. Ну, це за моєю шкалою оцінювання. Скажіть, як звати вас і звідкіля ви завітали у гості? Ну і що ви знаєте про Різдво?
Вітаю! Мене звати Віктор. Я переїхав в Івано-Франківськ з Донецька і тут займаюся акторською майстерністю.
Мене звати Віра, я місцева, займаюся рекрутерством і знаю, що Різдво – одне з церковних найбільших свят, а також моє улюблене, і воно дуже родинне.
Різдво у кожній країні святкують по-різному. В Біблії немає ні точної дати, ні настанов щодо обряду святкування. У нас це свято тісно переплелося з язичницькими обрядами. Наші предки в свій час відзначали перемогу світла над темрявою. Існує безліч забобонів, обрядів, вірувань і традицій. Все залежить від регіону України та сім'ї, яка зберігала і передавала ці традиції. Мої колеги розкажуть про найдавніші та найвідоміші традиції. І будемо сьогодні файно колядувати.
Різдвяні свята завжди поділялися на три етапи: підготовка, свята вечеря та сам день Різдва. Все, що відбувалося до сходу першої зірки, називається підготовка. Родина чепуриться, прибирає оселю та готує святу вечерю. На стіл прийнято ставити дванадцять страв: пампухи, вареники з картоплею, з капустою, борщ та інші страви, які любить смакувати родина. Важливо, щоб вони були пісними. Але найголовнішими різдвяними стравами є узвар та кутя. Давайте разом приготуємо кутю. Для цього нам потрібно зварити пшеницю та змішати її з маком, родзинками, горіхами та медом.
Коли господиня приготувала святу вечерю, в оселю заходить батько і приносить дідуха. Дідух – це перший або останній сніп з поля. Дідух ставили у найважливіше місце в своїй хаті, бо вірили, що у ньому живуть душі наших рідних. Сам снопик є символом родючості нашої землі і багатства.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина.
Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила.
Ти, небесний царю, прийшли мені дари всього дому господарю. Ти, небесний царю, зійшли мені дари всього дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Засіяла звізда з неба до землі,
Зійшли ангели к Діві Марії,
співають їй пісні Господній невісті, радости їй приносять. Співають їй пісні Господній невісті, радости їй приносять. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина.
Майже в усіх частинках України є традиція ставити часник на кут стола. Він відганяє нечисті сили. Для наших пращурів це було дуже важливо, бо вони вірили, що поруч з кожною людиною є добрі і нечисті сили, які кожен день ведуть боротьбу за її душу. Коли вже всі страви на столі, всі святково одягнуті, сідають за стіл, розпочинається свята вечеря із спільної молитви.
А яку молитву треба знати?
Зазвичай це «Отче наш», проте не обов'язково вчити щось на пам'ять. Можна звертатись до Бога своїми словами. Головне – щиро. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Голова сім'ї, а тоді всі слід за ним куштують кутю, кусають кусочок часника та починають вечеряти. Ідучи спати, насипають по ложці окремої страви в кожну миску, а в інших регіонах кладуть немиті ложки в дідуха, щоб померлі душі мали чим почастуватися. Відгадайте, ще без чого не обходиться свята вечеря?
А, колядок?
Правильно, це час єднання спільних емоцій та думок сім'ї. Це можливість сповнитися надією, що настала нова радість і попереду новий, кращий час.
Снігом білим місто наше замело. Календар покаже, що на дворі вже Різдво. Люди всі щасливі, так чекають дива знов. Я спішу туди, де живе любов, снігом дорогу замело. Їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами і тата. Снігом дорогу замело, їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами і тата на свята, до мами і тата на свята, до мами і тата. Світлом зустрічає вогник у вікні, Спогади з дитинства, тепло стало на душі, в хаті вже зібралась вся родина за столом. Я спішу туди, де живе любов, снігом дорогу замело. Їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами й тата. Снігом дорогу замело, їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами й тата на свята, до мами й тата на свята, до мами й тата. Снігом дорогу замело, їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами й тата. Снігом дорогу замело, їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами й тата.
В день Різдва, двадцять п'ятого грудня, ми радісно вітаємось! Христос народився! А у відповідь чуємо: Славімо Його! На столі різні смаколики, вже не обмежені пісною їжею. Всіх об'єднує коляда. Співати можна навіть не одну колядку, а скільки вистачить сил та бажання. Колядують усі – чоловіки та жінки, дорослі та малеча. За гарну коляду господарі завжди частують колядників та дають гроші, які вони можуть використовувати за власним бажанням. Зараз найчастіше заколядоване направляють на допомогу Збройним силам України, а також людям, які цього потребують. Вважається, що чим більше колядників відвідують хату, тим щедрішим та багатшим буде новий рік для господарів.
Ще розкажу вам одну цікавинку. Давнім різдвяним звичаєм є ходінням з вертепом. Зазвичай воно поширюється по західній частині України. Вертеп – це пересувний мініатюрний ляльковий театр. Невід'ємний атрибут вертепу – це різдвяна зірка. Її вважають символом радості, тому що вона несе у собі новину про народження Ісуса. Традиції святкування Різдва в Україні не обмежують себе статичними вертепами. Великою популярністю в Україні набрав живий вертеп, тому що там грають ролі живі люди. Тому не дивуйтеся, якщо посеред дороги на Різдво ви зустрінете якогось ірода, або чортика, або ангела.
Як ви зрозуміли, це навіть не половина традицій і обрядів, які стосуються Різдва. Ми багаті на обрядовість цього свята, що робить нашу культуру насиченою, таємничою і навіть казковою. При бажанні це можна знайти як і в літературі, так і в інтернеті.
Зараз все більше культурознавців ведуться у своїх блогах, інколи навіть костюмовано. Ось навіть напрацювання Софії Безверхової, філологині, культурної блогерки, амбасадора всього українського.
Хто заходить у кожну хату і подарунків несе багато, снігом білим ступає на поріг. У Львові, Києві, Полтаві запалить вогники яскраві, скрізь луна веселий щирий сміх. Кожному з нас несе тепло і надію на добро. Новий рік, він запалює любов у кожнім серці. Новий рік, успіх знову тобі щастя посміхнеться. Новий рік, подарунків повний міг, а із неба білий сніг. Новий рік.
Із білосніжної хмаринки на землю прилетить сніжинка, та тільки треба в диво вірити.
І знову під твою ялинку дідусь поставить мандаринку, на нього цілий рік чекали ми. Кожному з нас несе тепло і надію на добро. Новий рік, він запалює любов у кожнім серці. Новий рік, успіх знову тобі щастя посміхнеться. Новий рік, подарунків повний міг, а із неба білий сніг. Новий рік.
Уранці біля хати на снігу чиїсь сліди. Це, напевно, Миколай до нас він приходив. Подарунки під ялинкою залишив він для нас. Сяють вогники яскраво, бо це просто
Новий рік, він запалює любов у кожнім серці. Новий рік, успіх знову тобі щастя посміхнеться. Новий рік, подарунків повний міг, а із неба білий сніг. Новий рік.
Може, ви чули, що в Україні є три святі вечері?
Так, але не зовсім розумію чому.
Другий святий вечір або Меланка – це вечір з тридцять першого грудня на перше січня. Називають його щедрим, бо столи ломляться від кількості щедрих страв. Люди вже співають щедрівки, і в основному від дому додому ходять молоді дівчата або жінки. Кожна щедрівка – це наче побажання багатство, радості, добробуту кожному дому. шостого січня – Водохреща. Напередодні третя вечеря, також з пісними стравами. Ще з ночі віряни йдуть до церкви святити воду в честь хрещення Ісуса Христа. Цим і завершуються різдвяні свята.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки, то їх дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, сивая та й зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір. Ой, сивая та й зозуленька.
Звісно, зараз деякі традиції загубилися та забулися у часі. Хоча в багатьох територіях України є свої традиції, свої особливості святкування Різдва, Йордану. Тому ми теж хочемо, щоб кожна територія згадувала ці традиції і їх пропагувала. Однією з найкращих українських традицій є проведення Різдва разом з родиною. Також започатковуйте в цей день власні сімейні традиції та проводьте свята разом з сім'єю.
Вивчайте, цінуйте та популяризуйте українську культуру. Це особлива форма культурного проявлення народу. І так як ви дбаєте про свій зовнішній вигляд, про свій одяг, про свої аксесуари, давайте так будемо дбати про наші культурні традиції. Але пам'ятайте, що не менш важливим є і зміст. Різдво – це нагадування, що наш Спаситель зійшов з неба у фізичне проявлення, став людиною для того, щоб пережити всі проблеми, які переживаємо ми з вами, пережити всі турботи, всі болі, всі хвороби і всі нещастя. З цією вірою приймаємо здоров'я, перемогу, мир, радість. Все буде в нас добре.
Попереду новий рік, сповнений нових викликів, нових перемог. Але ми віримо, що з нами Бог, і все буде Україна. Тому ми запрошуємо вас слідкувати за нашими соціальними мережами.
Волонтерити, відвідувати цікаві події, просто попити гарячого чаю можна в Івано-Франківському молодіжному центрі «Рух». До зустрічі!